Таргани бояться світла, а міський голова Луцька Ігор Поліщук – правди. І саме тому він всіляко намагається обмежити доступ до інформації. Це вже стає сумною традицією, але під шумок часткової воєнної цензури на центральному рівні гайки почали закручувати і в Луцьку. Мова йде про проект рішення, який вносить зміни до регламенту Луцької міської ради і положення про постійні депутатські комісії. Отож, під приводом того, що в Луцьку було ухвалено новий статут, ну а також вступив в дію новий закон про медіа, яким фактично було скасовано поняття засобів масової інформації, ну, натомість запроваджено термін медіа, було доручення юридичному департаменту внести зміни в регламент і в положення про комісії, щоб якби ці неточності, технічні речі там виправити. Але окрім цілком технічних правок, в нього зашили дві, так би мовити, новації, які суттєво скорочують права і свободи жителів Луцької громади. Поліщук хоче знищити всі відеозаписи сесії Луцької міської ради, які є старші за 5 років. Зараз всі засідання Луцької міської ради, включно з засіданнями постійних депутатських комісій і пленарні засідання, також виконкоми, зберігаються на серверах Ютуба. Фактично вони зберігаються з 2017 року, тобто вже більше 7 років. І ось якщо в попередній редакції регламенту було зазначено, що вони просто зберігаються там на сайті ради, є вільний доступ, то от в новій редакції це звучить як: пленарне засідання ради підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше 5 років. Більше того, якщо подивитися ще одне положення цього проекту рішення, то там зазначено, що строки, коли вступають в силу ці от пункти зазначені щодо зберігання і оприлюднення відеозаписів, набирають чинності з 15 серпня. Тобто сесія відбувається 31 липня, 2 тижні і вступає в силу ці положення, які, очевидно, що проголосують. Тобто, 2 тижні – це фактично без шансів зупинити це правове свавілля в судовому порядку. І навіть коли буде винесено відповідне рішення суду щодо незаконності положення про цих от не менше 5 років, то вже до цього моменту записи можуть бути видалені без можливості відновлення. Зауважу, що відеозаписи, ну, знову ж таки, зберігаються на каналі в Ютубі. І місця, щоб ви розуміли, там безліміт. Тобто, скільки хочеш, стільки й публікуй. Їсти вони не просять. Ну, але Але старі відеозаписи заважають Поліщуку вішати локшину на вуха народу. Ну, це ми вже неодноразово бачили, коли знаходили брехливі слова нашого мерчика, коли він ще перебував в статусі депутата Луцької міської ради. І зараз його слова кардинально розходяться з тим, що він говорив колись. Це йому, очевидно, не подобається, і він хоче обрубати всі кінці, хоче кинути кінці у воду. Друге. Поліщук хоче обмежити право депутата, як представника громади, подавати депутатські звернення. Ну, це взагалі правова дикість, адже це звужує права депутата, гарантовані йому законом про статус депутатів місцевих рад. В чому тут суть? Є там в міській раді депутати, які активно пишуть депутатські звернення. Звернення неприємні для Поліщука, бо, по суті, правдива відповідь на них розкривала би елементи корупції луцької влади. Тому чиновники з подачі нашого мерчика усіляко затримують на них відповіді. Ну, або ж взагалі не дають. До слова, нагадаю, що вже за цими фактами відкрито 3 кримінальних провадження, ну і на підході ще парочка. Саме тому, що посіпакам Поліщука легше було петляти від криміналу і пропонують урізати права депутатів. Ну, найдивніше буде, якщо решта депутатів вишикується рівними шеренгами і мовчки піде в стойло. Ну, буде це дивно і буде прикро. Але в результаті матимемо кастрованих в правовому порядку депутатів, які не зможуть повною мірою відстоювати інтереси громади.